Добрий день, шановна екзаменаційна комісія. Дозвольте представити вам дипломну кваліфікаційну роботу на тему веб-розробка інтернет-магазину з використанням об'єктно-реляційного відображення. Підготував Зосенко Кирило Віталійович, студент групи ка ен те сто двадцять сім. Так. Об'єкт, предмет дослідження та мета роботи представлені на слайді. Від себе скажу, що понад чотирьох мільярдів людей у світі користуються інтернетом. Люди з кожним днем все більше і охоче займаються онлайн-шопінгом, а сучасні підприємці охоче користуються цим для підвищення товарообігу. Онлайн-шопінг набагато вигідніший, ніж звичайний, як для покупців, так і для виробників та продавців будь-якого товару та послуг в світі. Завдання до роботи наведені на слайді. Вибір мови програмування. Хочу зазначити, що головною критичною перевагою джей ес в порівнянні з іншими мовами програмування є універсальна сумісність для всіх операційних систем створених додатків. Ігри та програми, написані за допомогою джей ес, виглядають і працюють однаково на всіх о ес. Єдина вимога – наявність сучасного браузера, який підтримує ейч ті ем ель п'ять. Використані технології, зараз я не знаю, чому в мене відображається воно якось неправильно. Використані технології при розробці наведені на слайді. Я побачив зауваження до моєї презентації та додав обґрунтування вибраних технологій. Вони наведені на слайді.
Ні, це не обґрунтування вибраних технологій. Обґрунтування – це коли ви пишете табличку, і в табличці є критерії порівняння, і даєте аналоги, які ви порівнюєте. А потім з того робиться висновок, що ви обрали певну технологію. Це просто декларація. Я от обрав те, воно мені подобається і так далі. Це, ну, це не те, що від вас вимагається.
Угу. Добре. На цьому слайді наведена схема бази даних. Мені треба кожну таблицю розповідати, що на ній наведено і так далі. Ну, тут вісім таблиць.
Потім пояснюєте далі, далі йдіть по, по слайдах.
Тут структура роботи веб-сайту. Всі взаємодії веб-додатку з сервером зводяться до чотирьох операцій. Для кожного типу операції використовується свій метод ейч ті ті пі запиту. Це отримання, get, додавання, post, модифікація, put, видалення, delete.
В цьому все. Далі на слайді приведена головна сторінка та сторінка товару, авторизація та реєстрація приведені на слайді, панель адміністратора, модульні вікна додавання типу бренду та пристрою, це та кошик для користувача. Висновки наведені на слайді.